Добрий день. Хочу зняти відео, що собою представляє е, відкатні ворота. Ось вони такі з вулиці. Ну, це звичайні ворота, тільки на колесах. Тобто це стовпчик той, куди вони заходять. Е, це інший стовпчик. Ось забор, до речі, забори ставляють двох типів, або з відкритими стовбами. От, наприклад, у мене відкритий стовп. Або повністю зашивають. Такі з відкритими стовбами вони більш складні, в тому плані, що потрібно точно зробити усе. Тоді, коли це стовбів немає, просто поверх приварюють там направляючі, профнастіл крутять. Це, ну, простіша конструкція, але, на мій погляд, вона виглядає, ну, гірше, скажімо так. Зараз внутрі перейдемо, і я зніму, як там все влаштовано внутрі. Ось я зайшов внутрі. Ось я, ну, ворота трошки не дозакрив. Ось ворота починаються з такого стовба. Цей стовп виконує функцію, ну, опори, опори кінця воріт. Тобто зверху тут отакі ролики от приварені, а знизу отака ловушка. І це все в нього заїжджає. Внутрі е, оце от ворота, вони звичайні, і знизу отака направляюча рельса приварена, Ой, ну, з допомогою якої на отаких катках, ось ці катки, один і ось другий. Тобто це колеса, і на цих колесах оці ворота переміщаються. Оце автоматика стоїть, з допомогою якої ми його відкриваємо. От. Тобто це звичайний черв'ячний редуктор, зубчата рейка, ну і все. Тепер, що потрібно для цього? Тобто перше, ось оцей стовпчик. Тепер ось е, сама конструкція, як у нас вона зроблена. Ми поварили отакі рамки. Е, ось вона ця рамка. Оттуда профнастіл, він втоплений. Тобто, так само, як от я забор говорив, що забор у нас е, з виступаючими стовбами. На мій погляд, це більш гарніше, коли стовп, але він потребує більшої чіткості в виконанні, ну і майстерності того, хто буде виконувати. Те саме і тут із воротами. Тобто ми профнастіл втопили для того, щоб не було гострих країв, щоб там вода не затікала, ну і так далі, і так далі. У цих воротах є калітка, але, ну, вона не обов'язково, оскільки, ну, ворота віддвигаються, то, ну, простіше їх віддвинути, чим лазить через цю калитку, ну, в ній незручно ходить, але ми зробили, ну, на всяк випадок, скажімо так, хоча користуємося нею зовсім-зовсім рідко. Тепер, далі, в таких воротах повинно бути на кінці, на іншому, отакі ось два стовба. Перший, той, що спереді, червоний, він виконує декоративну функцію, просто закриває, до нього кріпиться забор. А от оцей стовп, це несучий стовп, тобто на ньому теж приварені отакі ролики.
І цей стовп фактично тримає. Це вже наша особиста конструкція. От ми тут внутрі підварили отакий кутик. Зазвичай ця вся конструкція, вона не така, там така дуга зроблена. По наружній частині воріт пливуть оці резинові ролики, але вони царапають тоді ворота. Не можна отакий декор, наприклад, зверху поставити, ну, щоб більш привабливіше ворота, ворота виглядали. Відповідно, ми відійшли від звичайних традиційних конструкцій, отакий кутик внутрі приварили і, ну, отакі ролики. Але у мене тут стоїть один стовпчик, їх потрібно два. Тобто оце ось один, і там за автоматикою повинен бути ще один. І оцей противага оця повинна бути прямокутна. Чому у мене так зроблено? Робили дуже давно. Тобто це перші ворота, ну, взагалі на, на цьому, на цьому краю. Можливо, там, не знаю, десь, десь в інших містах робили, але в нас точно ніхто їх не робив до мене. Е, і ми, ну, не знали, як їх правильно зробити, щоб це було все більш чітко. Коли тут буде інша ще одна опора і прямокутна противага, то е, вони будуть більш стійкі до вітрового навантаження. Тут ворота більше п'яти метрів, п'ять двадцять там чи щось таке. І от уже коли дуже потужний вітер дує, то вітрова нагрузка, ну, велика. Відповідно, їх треба за допомогою другого стовба, його треба, ну, можна і потрібно е, більш кріпко закріпити, щоб вони, ну, не давив вітер на них. Так, ну і найголовніша отака штука у таких воротах, це от у нас тут швеллер забетонірований. Це що таке? Це противага. Для того, щоб ворота не упали, то їхня, ну, вага цієї противаги должна бути там в два рази більше, ніж вага воріт. Тобто, фактично, оце, оцей швеллер вбетонірований, там можна будь-яку там, е, ну, залізну пластину, що завгодно. Вона, чому залізну? Е, бо потрібно приварити до чогось ці ролики. Ось один він і он він другий. Тобто, оце ми забетонірували, тут метр глибини, два, там, двадцять, мабуть, довжини цього швеллера. Оце все забетоніровано, е, там, не знаю, тони півтори, наверно, дві там бетона в ньому. І м, оця вага цього, цієї бетонної частини, навіщо вона потрібна? Вона дає стійкість воротам. Тобто вона не дає воротам, ну, упасти. Це те саме, що на, відкат... на відкривних воротах обетонують оці опори, там між собою їх заливають, бетонують, для того, щоб ворота потім не гуляли. Але <coughs> навіть, вибачте, в такому випадку е, зимою, коли ґрунт промерзає, то мерзлий ґрунт видавлює оцю бетонну частину, і ці ворота вверх приподимаються там на три-чотири сантиметри. От у нас тут зазор зверху, він навмисно і залишений для цього, щоб зимою, коли, коли ворота приподимуться, от вони будуть до самої пластини. Приподиме ґрунт видавлює із землі усякі інородні великі частини, в тому числі й будинки, до речі, ну і так далі.
Е, тому оця нам штука обов'язково, це все треба робити попередньо. Тобто спочатку бетонується правильно, до речі, оцей швеллер должен бути забетонірований в рівень із, е, із нульом. Ну, от нуль у мене це асфальтна дорога, асфальтна дорога. Так оцей швеллер, він е, по нулю із асфальтної дороги. От я такий зазор зробив, його чим, е, ну, можна чуть вище, тоді буде менший зазор, але тоді снігом, сніг зимою ворота горнуть прямо як екскаватор е, за собою. Тому тут ми залишили близько десяти сантиметрів, ну, гарніше, красивіше виглядає, коли ця щілина менша, близько там п'яти-семи сантиметрів, е, але тоді треба, ну, коли багато снігу, тоді треба совочок брати і це все там трохи відкидати, інакше воно прямо туди на той край, е, вони згорнуть таку кучу снігу. Е, Так, це є, стовпчик сказав. І, ну і ось автоматика. Дуже класна автоматика, працює давно, у нас багато тут пультів, е, ну, дуже зручно. Там он є, можна її розцепити, якщо нема світла. Е, ну, вона теж на такій пластині, все це регулюється, е, для того, щоб можна було, ну, його один раз треба отрегулювати, тобто в момент встановлення все підрегулював, щоб воно все чітко попадало. В принципі, більше з нею ніяких проблем немає. Хоч з автоматикою, хоч, до речі, з самими воротами. Вони ж теж на таких регульованих опорах з гаєчками, шайбами, болтами. Їх один раз виставив і, в принципі, воно все, все працює. Ну, вроді такий обзор вроді є.